У Нідерландах на автомагістралі загинула 22-річна лучанка. Про це повідомляє інформаційне агентство «ВолиньPost» з посиланням на нідерландські ЗМІ. Відомо, що 24 листопада ввечері близько 23:30 на автомагістралі А1 біля Батмена сталася аварія. Трасою їхало авто на польських номерах із трьома людьми усередині. Дівчина їхала з відчиненим вікном, у неї випав телефон. Вона вийшла у темряві на дорогу, щоб знайти його, але робити це на автомагістралі категорично заборонено. Автомобілісти не могли її бачити і не побачили. По ній проїхало кілька машин. За фактом зіткнення триває розслідування. Відомо також, що спочатку поліція затримала водія, з яким їхала загибла, за підозрою у небезпечному водінні та причетності до трагедії. Однак згодом водія відпустили, з'ясувавши, що це був нещасний випадок. Інформаційному агентству «ВолиньPost» стало відомо, що 22-річною загиблою є лучанка Валентина Ковальчук. Про це розповіли її друзі. Зараз усі небайдужі у соцмережах активно збирають кошти для рідних дівчини, щоб перевезти її тіло в Україну.